Йоу, всім привіт, мої підписчики! Я сьогодні в такому прикиді лютому, вообще конкретному для чистокровної праці і створення чогось нового. А створювати ми сьогодні будемо з ось такого старого, конкретно старого хламу, якого я знайшов в бабусі, там де будую, до речі, гаражик. Це все буде робитись для гаражу, так як там немає тачки, а тачка потрібна, щоб стяжку заливати, там отсів, пісок, щебінь возить. Була така от стара, прогнивша, їй просто капець. І отакі от бачела з бульдозера, якщо я не помиляюся. Ну і от такого куча металу, з якого можна буде виліпити, я думаю, тачечку. Сьогодні я хочу зліпити, власне кажучи, нову тачку для стяжки. Ну, просто для роботи, коротше. Ви поняли. І вирішив для вас це все зняти, так як все-таки, думаю, це буде цікаво, як з цього хламу можна виліпити щось нормальне. Тому зараз подивимось, що з цього в мене вийде. А ви поставте лайкос, підтримайте мене підписочкою. Також напишіть класний комент і оформляйте спонсорську підписку. Що вам дає спонсорська підписка? Це ранній доступ до відосів та кучу інших бонусів. Дуже вдячний всім спонсорам, які мене ще підтримують. Також приймайте участь в розіграші підбайка, бо його потрібно якнайшвидше здихатися. 250 гривень коштує один білет, кількість білетів не обмежена. Посилання або номер карти залишу в описі під відео. Ну і також, хто хоче підтримати постройку гаражу, скинути донат на цемент, отсів, пісок і всяку таку тему для постройки, номер карти буде також закріплений в описі. А я починаю відос. Тому бажаю вам приємного перегляду. Ой. Переніс це все діло в гараж і ось так от приблизно, я думаю, воно має виглядати.
Подивіться на шви. Отут. Вроді нормальне. Далі треба примудрити ще оцю частину до кучі. Не знаю, напевно, з цієї штуки чи з цієї буду щось думати. Вирішив ще зробити отакі от з арматури ребра жорсткості. Вирізав ось такі кріплення, які будуть кріпитись ось тут. І на них вже далі перемичечка і саме корито буде стоять. Все, ця штука тепер також прикріплена, все чітко. Ще тут придумати кріплення і накрити цю всю тему коритом. Ну і корито також заварити. Залишилось тільки вирізати ось ще пластиночку сюди, доварити, щоб все було вже окей. І от як я придумав кріпити це корито. Сюди запихнув досочку. В досочці будуть дирочки насквозь і в них будуть крутитися болти.
Ой-ой-ой-ой-ой, як я задовбався, і морда в мене чорна, я все чорний. Але все-таки ось щось я да зробив. І вроді би вийшло непогано. От така от задерта тачечка, коли берешся за ручки, піднімаєш, вона вирівнюється по горизонталі, все чітко, нічого висипатись не повинно, я це продумав. На вигляд, ніби, ну, така хороша конструкція, не повинно воно зламатись. Отут ще закріпиться, ще ж я вже завтра буду його скручувати, ще поскручуємо, позатягуємо, тоді вже воно взагалі буде, я думаю, сильне-сильне. Тут такі от в мене шви конкретні, доварював пару частин, вийшло нормально, дивіться, навіть заокруглені края. Тому з вас обов'язково лайкос. Кому сподобалось відео, також підписуйтесь на мій канал. Удачних покатушок. До наступного відоса. О, такі от в мене руки. Зараз будемо мити моїм милом і подивимось на результат.
5 minutes later.
Така буквально чуть-чуть дрібка пасти. Ось так відмила мої руки. Конкретно гляньте просто. За один заход отак от получилось. Тому окей, замовляйте у мене в інстаграмі або телеграмі. В нас уже іде сніжок. Все засніжено. Погодка взагалі нельотна. Коротше, одним словом, капець. Можна валить, чіплять колясочку до МТшки і валить боком. От наша тачечка вдень. Покажу вам. Шви, все. Нічого не зачищав, так воно і буде. Потім, коли вже вона буде краситись, тоді все зачищу, щоб все було по красоті. Поки що і так піде. Залити стяжечку, попрацювати якнайшвидше. Коротше, окей взагалі. Тільки вона в нас не прикручена. Ось тут два болтика, тут я просверлив, можливо, також притягнем. І ось тут знизу до дерев'яшечки, от як я зробив. Отут притягнем, ще одного сюди треба буде вставити. І, в принципі, буде, я думаю, нормально триматись. Якщо не працювати з нею, як на стройці чуваки працюють, то я думаю, вона проживе дуже і дуже довго. Ну, але це ми побачимо. Тому зараз прикручуємо. Ось, до речі, мопедик новий на ремонт привезли. Мустанг 150-очка. Ось він такий погнутий тут повсюду, траверса погнута, все погнуте. Вихлоп одвалився, поворотнички поломані.
Ну, коротше, буду сьогодні також його ремонтувати, але це вже в іншому відосі ви побачите. Але якщо у вас зламався мотоцикл, то ласкаво прошу до мене в гаражик. Звертайтесь до мене у Директ або в Інстаграм, або в Телеграм. Головний плюс у мене в ремонті, що ви потім весь ремонт передивляєтесь на відео і самі вже оцінюєте, як я його зробив, чи погано, чи добре. Ну, в принципі, там в будь-якому случаї <laughs> добре буде. Просто ви можете впевнитись, що все там окей. Наприклад, якщо перебирати мотора, чи я там всі болтики, чи всі прокладочки поставив, ви це все самі перевірите. Тому давайте собирати до кучі вже тачечку, фіксувати і пробувати на ній ганять бочарою. Є, бой, все. Прикріплено, гляньте, тут два болтика, тут три. Все чітко, намертво просто, гляньте, без люфта вообще. Ви що, оце то да. Оце по-серйозному тепер вона стоїть, прям тримається. Оце тачела, гляньте, які в неї диски. Ну, один диск. Оце то да, пороги поварені, та ти що. Чітко, чітко. Ну, давайте зараз тест-драйв. Чисто такий перший виїзд. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце то да. АБС? Хорош, вообще.